А є в тебе, можливо, якісь поради молодим лікарям е, щодо того, як переживати цей момент е, і підтримувати себе, можливо, підтримувати колег?
Колись ви будете старі. <laughs> Знаєш, ні, ну чесно, дивись. Ну, зараз, зараз ми молоді, через якийсь період е, до вас будуть звертатися на ви все одно.
Це все пройде.
І щодо цього перейматися взагалі не треба. Треба просто е, розуміти, е, для чого ти вчився, що ти робив, е, для цього ким ти стаєш, просто в собі це якось, ну, виокремити цей план. І люди просто, ну, самі зрозуміють. Коли ти заходиш в палату, ну, і тут, по- я не знаю, по, по поставі, по тому, як ти заходиш в палату, пацієнт розуміє, як до тебе відноситися. Розумієш, як ти виглядаєш. Досить е, вагомий аспект. Не знаю, у мене немає таких порад. Знаєш, я ж типу, я ж не ас, я ж не, ну, я такий, як і всі. Просто, друзі, сьогодні чергуємо двадцять чотири на сім. Що я знімаю? Оце от алчевські труби. Бачиш, це алчевські труби.
Да, да, да.
А якщо вони з цим, зі згущеним молоком, то це лисичанські труби. Алло.
Ну, це ми любимо так.
Алло. Як п'ятниця пройшла? Любе. Все, операционный день закончений. А, п'ятниця! У-у-у.